Усім привіт! Ви на моєму каналі, де я розказую про моду, стиль, тренди, і хто ще зі мною не знайом, мене звати Даша. Перш за все, я хочу привітати вас з усіма зимовими святами і побажати, щоб ваш 2026 рік приніс більше позитивних, яскравих емоцій. Якраз сьогодні ми і поговоримо про глобальні тренди 2026 року, що ж нас очікує, що ми будемо носити, чим надихатися. Тому, якщо вам набридло вже носити одне й те саме і хочеться якогось різноманіття, то це відео точно для вас. Хочу сказати, що мої дослідження ґрунтуються на основі показів і глобальних тенденцій. І, як завжди, я вас буду дуже просити не забувати поставити лайк цьому відео. Якщо вам це відео не сподобається, ви завжди можете прибрати той лайк. І давайте вже почнемо. Глобальний тренд, який треба виділити на показах, це 80-ті. І вже від цієї епохи в нас з'являються, можна сказати, такі підтренди, які характеризують ці роки. А саме яскраві кольори, принти, гламур, об'ємні плечі й прикраси та інші атрибути. Варто пам'ятати, що епохи до нас завжди повертаються переосмисленими, адаптованими під сучасні цінності. Так, 80-ті у 2026 році мають більше балансу, менше агресії, технологічні тканини, більше комфорту і усвідомлення. Хочеться особливо глибоко поговорити про кольори 2026 року, тому якщо вам цікава ця тема, я можу зняти окреме відео, дайте знати у коментарях. Зараз в тренді образи color block, тобто використання різних кольорів, схем поєднання. Я обожнюю кольори, хоча по мені сьогодні так не скажеш. І у 2025-му, 2024-му мені дуже подобалася тенденція поєднувати кольори з різною яскравістю. Наприклад, це міг бути небесно-блакитний і насичений яскравий червоний. Такі поєднання досі лишаються на показах і можна знайти більш м'які поєднання, вони теж присутні. Та все-таки свіжим трендом є поєднувати яскраво насичений з яскраво насиченим. Хоча, якщо ви на мене підписані, то ви, певно, вже в курсі, що кольором 2026 року за версією Інституту кольору Pantone став білий, як символ чистоти та нових починань. Тому ви можете балансувати, так як на показах також можна зустріти Total White образи, і одягатися за настроєм. От хочеться вам сьогодні бути яскравою зіркою, то будьте. А в наступний день вам хочеться бути більш лагідною, легкою, повітряною, тоді використовуйте більш лагідні для ока кольори. Щодо принтів, у 2026-му до нас доєднується Бембі принт. Простими словами, це принт оленя. Його вже можна зустріти на фешн-інфлюєнсерах і його вже багато.
Я так розумію, він стане дуже популярний, тому я би все-таки підійшла до покупок з цим принтом більш усвідомлено. Наступний тренд – це трансформація від бібліотекарші до офісної сирени і від офісної сирени до літературної інтелігенції з акцентними моментами. Тут присутній стиль препі, япі і чим взагалі відрізняється бібліотекарша від офісної сирени і від літературної інтелігенції. Ну, бібліотекарша – це така сором'язлива, трохи неохайна в гарному сенсі цього слова, тобто десь щось стирчить, є нашарування, прослідковується трохи такий бабусін вайб. Якщо ви пам'ятаєте показ Miu Miu, він ідеально створив оцю персонажку і показав її в усій красі. Офісна сирена, яка була в трендах, мала більше сексуальності, якоїсь відвертості, а ось літературна інтелігенція – це якийсь такий баланс усього цього, який не вдається в крайнощі. Але чому я на початку сказала з акцентними моментами? А все тому, що це можуть бути яскраві кольори, якісь елементи, наприклад, яскраві шкіряні рукавички. Тобто до достатньо зібраного, стриманого, інтелігентного образу ми тонко додаємо яскраві акценти. Далі тренд на акцентні текстури. Особливо, якщо ви створюєте образ достатньо неяскравий по кольорам, то тут ви з легкістю можете додати якусь текстуровану поверхню. Наприклад, зараз в колекціях весна-літо 2026 шириться тренд на акцентні спідниці з пір'ям, бахромою, бісером. Ну, якщо ви не дуже готові носити це на повсякденній основі, то можете приберегти цей тренд на свята, а в повсякденному житті придивитися до незвичних фактур, наприклад, до речей з атласу, які додадуть вишуканості вашому образу. Також хочеться сказати, що бахрома залишається з нами, вона полюбилася дизайнерам, але варто підкреслити, що раніше ми бахрому асоціювали більше зі стилем бохо, то зараз бахрома – це як елемент розкоші. Аналізуючи все вище сказане, можна зробити висновки, що тиха розкіш пішла у відпустку і на її зміну прийшла гучна розкіш, гламур. До речі, в добірці Pinterest про тренди 2026 року один з трендів є саме гламур. І це також можна побачити на показах, де пір'я, бісер, бахрома, аплікація, принти, розкішні об'ємні прикраси, де навіть елементи мілітарі стають більш розкішними. Прикладом є трендовий жакет Наполеона.
На показах ми можемо побачити як елементи ар-деко 20-х років, так і 80-ті, де переплітається фемінність з маскулінністю. Ідеальним прикладом розкішних 80-х є бренд Saint Laurent, де 80-ті – це прям код їх бренду. Про наступний тренд я вже розказую декілька років, і для мене він не є чимось неочікуваним. Люблю застосовувати з ним стилістичні прийоми та трансформувати свій одяг в щось нове. І я думаю, ви вже зрозуміли, що мова йде саме про брошки. Їх стає все більше на показах, їх додають як яскравий елемент, як прикрасу. І якщо ви досі собі не придбали брошку, то я вам раджу це обов'язково зробити. Даний елемент може мати не тільки стереотипний вигляд старої бабусіної брошки, вона може мати різний стиль, так само як і каблучки, сережки та інші прикраси. Якщо аналізувати фешн-інфопростір, то можна побачити тенденції, що набирають обертів блоги, які пропагують усвідомлене споживання, адже люди вже втомилися від постійних розпаковок, UGC-відео, надмірної купівлі. Ми бачимо, як падають продажі в тих самих люксових брендів, тому можна зробити висновки, що будуть набирати оберти естетики, де ставка на стилізацію, наприклад, використання однієї річі в багатьох образах. І насправді все це очікувано, тому що до нас повернулися швидкі тренди, маркетингові алгоритми, щоб ми купували більше і більше. При цьому люкс став більш доступним, але менш якісним. І, звісно, наша психіка від цього всього втомлюється і шукає щось альтернативне. Але ви не переживайте, маркетологи знайдуть способи, як щось вам продати тільки під іншим соусом. Звісно, все, що я сказала раніше про розкіш, трохи резонує з тенденціями інфопростору. Та в цьому є вся свобода, що ви можете обирати те, що вам більше відгукується, і те, що вам ближче. А мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, який тренд вам сподобався найбільше, і чи взагалі ви втомилися від трендів і хочеться чогось стабільного. А я з вами не прощаюся і кажу вам до наступного відео. Всім па-па!